На Львівщині продовжують ліквідовувати наслідки масштабної ДТП, яка сталася сьогодні близько 7 ранку. В результаті цієї аварії троє людей загинули і ще 37 травмувалися. Усю інформацію про цю аварію зібрала наша Олександра Стасишин. Вона від самого ранку працює на місці події.
Майже 10 годин був ускладнений рух об'їзною дорогою біля Львова. Там удосвіта сталася смертельна автотроща. За попередніми даними, ДТП спричинила вантажівка. Спочатку вона врізалася у бус, далі протаранила легковий автомобіль і зупинилася, зіткнувшись з рейсовим автобусом Варшава-Одеса. На даний момент відомо про трьох загиблих. Це водій вантажівки і його пасажир та один з водіїв автобуса, який в момент аварії не був за кермом. Аби вивільнити людей з транспорту, залучали рятувальників.
Водій вантажівки «Рено», 50-річний мешканець Хмельницької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з мікроавтобусом «Спринтер», а також легковим автомобілем «Шкода» та автобусом.
За допомогою спецінструменту рятувальники вивільнили двох пасажирів автобуса та водія автобуса, яких травмованими передали медикам. Також рятувальники деблокували трьох загиблих. Це один загиблий водій з автобуса та два загиблих водії із вантажівок.
Ще 37 людей дістали травми різного ступеня важкості. Серед постраждалих є шестеро дітей. На місце ДТП виїжджали 20 бригад медиків. Зараз усі потерпілі у медичних закладах Львова, їм надають усю необхідну допомогу. Троє людей у реанімації.
Жінка 60 років знаходиться у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, 5 потерпілих середньої важкості та 16 з легкими ушкодженнями. В лікарню Святого Луки доставлено 7 пацієнтів, двоє з них у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, четверо госпіталізовані в відділення середньої важкості та одна з незначними ушкодженнями. Доставлено троє дітей, у них діагностовано струс головного мозку, всі вони госпіталізовані та знаходяться в задовільному стані.
Серед постраждалих мешканці Одеси, Хмельницького, Вінниччини, Харківщини, Миколаївщини, Львівщини, а також громадяни Швейцарії. За неофіційною інформацією, аварія сталася через те, що водій вантажівки заснув за кермом. Причини та обставини з'ясовують правоохоронці. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Єжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.